Вітаю всіх на каналі, це нове відео, а значить, це новий проект, але проект непростий, і я зараз розкажу чому. Тому не перемотуємо і дивимося до кінця. Погнали! Так, друзі, ну що ж, розповідаю. Для того, щоб вам було зрозуміло суть цього проекту, мені потрібно розказати вам невеличку предісторію. Значить, не так давно, не так багато років тому, ми з моїм другом завжди каталися вдвох на своїх мотоциклах, і в мене це був Восход із мінчаковським мотором, а в нього це був Мінськ, якого ми переробили під скремблер. Ми каталися, нам було класно, беззаботні роки, їдь куди хочеш. Ну, тобто це до військовий час. Було дуже класно. І все, історія мого мотоцикла закінчилася тим, що я його розібрав і продав по запчастинам, а історія мотоцикла мого друга взагалі закінчилася тим, що він влетів просто в таку яму, в нього розірвало покришку, в нього зігнуло обода, в нього розсипалися обидва підшипника в колесі, і до того ще й в нього зігнуло вісь, на якому трималося колесо. Він його поставив у себе там в садку під черешнею, ну і там збирався, зроблю, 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 але, ну, так як це в житті буває, він поїхав в місто на навчання, і так цей мотоцикл роками там вже стоїть під тою черешнею, ніхто до нього не, ну, тобто ним ніхто не займається. Значить, і тут фішка в тому, що мені прийшла ідея, я хочу його зробити, але зробити його в таємниці від нього. Він приїжджає інколи на вихідні сюди в село, і я дуже хочу ще раз, щоб ми тако вдвох з ним покаталися. В мене не один мотоцикл, я можу йому дати, і ми вдвох могли б прокататися, але ну то не то. Хотілося б дуже, щоб він на своєму мотоциклі, я на своєму, як в старі добрі часи, десь поїхати світ за очі. І це буде для мене челендж, тому що сьогодні неділя, завтра понеділок я домовляюся з його батьками, завтра в понеділок приїжджаю за цим мотоциклом, і до суботи цього ж тижня мені потрібно буде його вже зробити, через те, що на ці вихідні приїжджає друг, і треба, щоб мотоцикл вже був готовий, тому я не буду, постараюся не зволікати, але я не знаю, що з ним. Він роками стоїть, я знаю про задню частину, колесо це і так далі. Але мотоцикл довго стоїть, там може щось і мотор затекти, заржавіти, і все на світі там може бути, але я постараюся, я дуже постараюся, тому що дуже хочу до нього додому приїхати на його мотоциклі, побачити його реакцію, його емоції і, Так, тому я надіюся, що в мене вийде. <laughs> Можете написати в коментарях, встигну я, не встигну. Ну да, почекайте, поки я покажу його стан, а потім <laughs> можете писати. Все, тоді погнали. Так, вигляд у нього був доволі таки безнадійний, я навіть на мить задумався, чи зможу я його зробити за цей термін. Але я прийняв рішення, тому дороги назад вже не було. Саме більше я думав про те, чи зможу знайти всі деталі на нього, через те, що зібрати мотоцикл це одне, але коли немає хоч якоїсь найменшої деталі, це може зруйнувати всі плани. Коли процес вже було розпочато, саме цікаве було це дізнатися, чи двигун все-таки був живий. Ще там на місці я провертав двигун за лапку і, на моє приємне здивування, він не заклинивший і там навіть була якась компресія. Ну і як не дивно, викрутивши свічку, можна було переконатися, що іскрою там і не пахне. Видно, Міша її загубив там само, де й влетів в ту яму. Тому систему запалювання потрібно було відрегулювати, почистивши місця з'єднання на комутаторі, виставивши кут запалення на генераторі і відрегулювати зазор між розривом контактів для того, щоб знову почути бах-бах із вихлопної цього мотика. Тепер заливаємо бензину, розмішаний з двохтактним маслом, підкачуємо. Настає час першого запуску і... Ха-ха-ха, хто б сумнівався. Ну, звісно, чудеса бувають тільки в казках. Тому зараз ще підшаманимо трошки подачу палива, і я думаю, на цей раз уже в нас вийде. А може й ні.
Yeah, buddy!
Фух, на щастя, мотор працює добре. Потрібно лише замінити мастило, і він готовий до роботи. Вау, тут навіть лампочка у фарі працює, це прям підігріло мою мотивацію. Тепер приходить час основної проблеми – це заднє колесо. Так як старі підшипники повністю розсипалися, потрібно їх замінити на нові. Я знайшов ще керенські, так звані, і зараз я їх демонтую в колесо і будемо продовжувати далі.
Ух, тепер сама важка робота. Ідея полягала в тому, щоб на заднє колесо, яке стояло на цьому мотоциклі, поставити інший обід, який я візьму із переднього мінчаковського колеса, яке було в мене в запчастинах. Це завдання із зірочкою, тому що для мене це було вперше, так я ніколи не мав справу із складати колесо з нуля повністю. А саме це шпицювання, правильно розставити шпиці і їх натягнути так, щоб колесо не було яйцем або не крутилося вісімкою. Так як заднє колесо було готове, можна складати задню частину мотоцикла. І почав я із амортизаторів. На жаль, мінчаковських я не знайшов, а через інтернет було замовляти непрактично, через те, що вони не прийдуть вчасно. Тому прийшлося виходити з положення і ставити наявні амортизатори, а саме це були із старого другого Юпітера, які дуже жорсткі, але які в мене були, тому будемо ставити їх. Також замінив важіль зчеплення на рулю, що було останньою справою на третій день. На наступний день я вже міг ставити заднє колесо і все його навісне на штатне місце і провести певні регулювання для першого пробного виїзду. Паралельно ще зняв праву кришку картера для того, щоб правильно відрегулювати муфту. Затягуємо покрепше, щоб не відлетіло. Ну що, перший пробний виїзд, перевіряємо, чи все працює. Друзі, такий момент, трішки пішло не по плану. Діло в тому, що друг мав приїхати із дівчиною, і я зговорився з його дівчиною, щоб вона в цей момент знімала все на свій телефон.
Але так як в неї не виходить, тому мені зараз прийдеться щось прибрехати другові, типу я там купив собі якийсь металолом, я його восстановив і зараз там катаюся, знімаю про нього відос, то треба, щоб ти типу от третього лиця зняв і так далі. Так що, друзі, трошки не так, як я хотів, але я все одно думаю, що сюрприз буде класний, так що погнали! Останній день перед зустрічю. На жаль, косметичний ремонт я не встигну зробити, але помити і натерти колесо гуталіном я встигну, тому проводимо мотоциклу водні процедури. Так, ну що, прийшов час. Тепер зараз їдемо до друга на його моцику і дивимося на його реакцію.
Салам, дорогі глядачі. Вадим Ігорович сказав мені включити камеру перед тим, як я його побачив. Тим не менш, на даний момент чую, як гуде його апарат, той, який він зробив, восстановив. А що, а так, в принципі, нормально. Їм абрикосу сонечком. Короче, вайбік села. Ой як! Ха-ха-ха! Що це таке за молодий чоловік? Ха-ха-ха! Яй-яй-яй-яй, він живий! Ошалеть!
Сюрприз!
Воно живе! А як то так получилось?
Отак!
З мамою.
Ошалеть! Добрий вечір.
Салют!
Ти просто, я не знаю, ти може bike там десь купив, поміняв, ну це той, що там. А я не дивився.
Так її немає, ще нічого.
Ошалеть. Він їхав, він робить, він не заткнув. Ні, та це.
Зараз поїдеш кататися.
Це не мій.
Це він.
Це мухльошки якісь. Шпій шулери, блін. Ошалеть. Рабочий мотоцикл, мать моя рідна. Я в шоках.
Да.
Ой, ти мотоцикл! Ошалеть. Ай!
Кнопка! Як відчуття?
У мене немає слів. У мене тільки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Як у юності, <laughs> всім курам нафіг смерть.
Це жах. Та це не. У мене до сих пір цей дисонанс в голові. Цей мотоцикл, який стояв от там от, на якого срали голуби. <laughs> Зараз їде. Я в шокі. Іди, я тебе обніму, старий. Іди, я тебе обніму. Спасибо. Спасибо. Ух ти!
Ну ось такий проект вийшов. Кому сподобалося, ставимо палець вверх і чекаю ваші думки в коментарях. Бажаю всім успіху, побачимося в нових відео, а можливо й на дорозі. Па-па!